Як мишка млинці пекла. Ольга Зубер. Одного разу прогулювалася мишка лісом, та й не щулася, як звечоріло. Зголодніла вона і думає: ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатинки, заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой, засмутилася мишка, цього не вистачить, лісова крамниця вже зачинена, а млинчиків таки хочеться. Вийшла вона на вулицю, дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на зиму сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі вечір добрий, відповіла білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не даси мені трішки борошна, а то лісова крамниця вже зачинена, а мені закортіло млинчиками повечеряти. А чого ж не дати? Звісно, що дам. Чекай мене тут, сказала білочка і сховалася в дуплі. А через хвилину вона вже знову сиділа на гілочці й протягувала мишці пакуночок із борошном. Дякую, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також полюбляю млинчики. Може, пригостиш одненьким? А як же? Ось напечу й покличу тебе, відповіла мишка й сховалася в хатинці. Але щоб спекти млинці, не вистачало ще молока й цукру. Піду до їжачка, в нього молочко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, та й сама ще та ласунка, то певно, що в неї є цукор, говорила сама до себе мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку і роздивлявся довкола. Привіт, їжаче! Що поробляєш? Спитала мишка. Та ось сиджу, думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе молоко є? Є. Давай його сюди. Навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш. Згода? Згода. Мишка взяла глечик з молоком та й подалася лісовою стежиною до заячої хатинки. Прибігши, вона заглянула у віконечко й погукала. Добрий вечір, бабусю! Добрий вечір, мишко, підказала та, витираючи зі столу. А як у вас справи?
Та ось думаю, чим онучок годувати. Вони такі вередухи, те не хочу, те не буду, от такі справи. А у вас є цукор? Є. А чи не дасте й мені трішки? Я ось напечу млинців, а ви прийдете зі своїми онучками та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки млинчиками вечеряти. Підемо, підемо, запищали онучки. А млинчики будуть смачні-смачнющі, пухкенькі, м'якенькі, солоденькі, прибалакувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала їй та й подалася додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку й подумала: от було б добре завітати ще й до лисички та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Але ні, не піду. Хто знає, який в лисички настрій, що розсердиться, а то вже буде геть кепсько. Ось так роздумуючи, вона прибігла додому та й взялася до роботи. Замісила тісто й нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі розійшлися на весь ліс. Почула це білочка, стрип-скік, з дерева і вже у мишки в хатинці. Сіла, чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка та й хаміль-хаміль до мишачої хатинки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли, годі чекати, пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. А в іншому куточку лісу у своїй хатинці сиділа лисичка й чепурилася перед дзеркалом, заплітаючи коси. Ось і до неї долинули пахощі через віконце. Мм, чим це так гарно пахне? Здається, млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Треба дізнатись, хто ж це в лісі на ніч млинці пече. Вона дістала з комори скляночку полуничного варення й вийшла на вулицю. Принюхалася і пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки. Зазирнула у віконечко, так і є. Мишка млинці пече, а за столом вже й гості зібралися. Тук-тук, постукала лисичка. Ой! Скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення, я бачу, ти млинчики печеш. Так, відповіла мишка.
А можна й мені скуштувати? Я й варення з собою принесла. Полуничне, ой, смачно буде. Та, звісно, що можна, заходь. Ти якраз вчасно, млинці вже готові, зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл та й давай млинці наминати, варенням смакувати, чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися, мишці гарненько подякували, ще й довго тішилися, яка ж то мишка вправна господиня.